Повернувся з фронту та започаткував власну справу. Володимир Біленький – ветеран російсько-української війни. Ще у дві тисячі шістнадцятому році він відкрив свій перший бізнес, а нині обрав новий напрямок для розвитку.
Мене дуже тригернуло на війні, що від України світу, як не крути, а потрібен був зерновий коридор, і мені захотілося виробляти продукти харчування. От, плюс, мені як хлопцю із села завжди боліло питання, те, що наше село занепадає, і щоб не бути таким голослівним, а якось на ділі відновлювати село, я вирішив робити мережу креветкових ферм у закинутих сільських хатах, таким чином повертати їх до життя.
Своїм підприємницьким досвідом Володимир поділився з ветеранами під час діалогової платформи, де говорили, як захисникам адаптуватися до сучасних вимог ринку праці та якими навичками потрібно володіти, щоб знайти цивільну роботу з гідною заробітною платою. Директорка кадрової агенції Вероніка Лєбєдєва каже, фахівці робітничих професій нині мають найбільший попит на ринку. Хто ж готовий інвестувати власні кошти, може відкрити бізнес. А ще, аби знайти бажану роботу, потрібно розвивати soft skills – навички управління персоналом, продажів та вивчати іноземні мови.
Менеджер з продажу, ринок там платить без досвіду роботи п'ятнадцять тисяч гривень ставки. І ай ті-сфера забирають з радістю тих, хто володіє хоча б англійською, навіть на проджект-менеджера це зарплата стартує з тисячі доларів. Ну, тобто різниця досить суттєва для того, щоб себе заставити, взяти в руки і це зробити.
Своє плече готовий підставити і бізнес, який вже адаптується під потреби людей з інвалідністю.
Є той бізнес, який, наприклад, працевлаштував ветеранів, там, людей з інвалідністю на кріслах колісних і в даному випадку вже адаптував відповідний простір там, виробництва, там, створення відповідного робочого місця для потреб саме ветерана і, або людини з інвалідністю. І тому саме цей бізнес може поділитися, в тому числі з аналогічним бізнесом щодо впровадження, наприклад, принципів безбар'єрності.
У громаді ж діє близько чотирьох десятків програм підтримки, зокрема і для ветеранів. Це отримання гранту на власну справу, переобладнання автівки на ручне керування та відпочинок у рекреаційних закладах. Також у ЦНАПах громади запрацював адмінсервіс «Ветеран».
Присівши на одному робочому місці, ветеран чи член родини ветерана працює зразу з фахівцем. Вони не пересідають, наприклад, одне питання, пересядьте на інше. На одному місці позачергово, відповідно до талонів електронного запису, працюємо з ветеранами. І цим адмінсервісом також і Департаментом соціальної політики, і адміністративних послуг надано понад шістдесят тисяч таких послуг.
Від дві тисячі двадцять третього року у громаді також працюють помічники ветеранів, які надали понад п'ятдесят тисяч послуг колишнім військовослужбовцям та їхнім родинам. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».